Є у серці моїм птаха синя, хоче вийти, але я жорстокий із нею, сильно. Я кажу: залишайся у власних границях, щоб ніхто не бачив тебе, моя птиця. В серці синя птаха живе, і вона охоче піде. Однак міцний віскі і дим цигарок не дозволить зробити їй крок. Не дізнатись ніколи ні барменам, чи продавцям, чи повіям, що у мене всередині птаха засіла. Є у мене синя птаха у грудях. І я кажу: залишайся їй грубо, хочеш все мені зіпсувати, продажі у Європі зірвати. Живе в серці моїм синя птаха. Хоче вийти, та я розумний до жаху. Випускаю її уночі, коли сплять геть усі. Я кажу їй: я знаю, ти там. Не сумуй, повертайся назад. А вона ще трохи співає, і в обіймах ми вдвох засинаєм. Наш зв'язок існує таємно, і це досить таки приємно. На додачу чоловічу сльозу зронити. Але я не плачу, не плачу, не плачу. А ти?